Так, вот посылочка. Сейчас мы ее откроем, подивимося, що там вообще з цією мишечкою. Ах, це просто ужас. Ти просто подивись, наскільки ужасний стан цієї коробки. І мені кажется, там не просто не то, що на. Блять. І там ногами пінали просто. Це сразу я. Коробка приїхала просто в ужасному стані. Мишка наче ціла. Бля, вона така легенька, та ти що. По размеру, короче, вона по размеру, моя рука доволі здорова. Ця мишка сидить просто охеренно. Боже, та ти що? Єба. Вона, ну, я не знаю, ну тут же, конечно, здерти надо. Но вона настільки легесенька, та ти що? Це можна такі фліки робити. Так, для порівняння, типу, от моя мишка, вона здорова. В порівнянні з нею, типу, вона ця манюсінька. Але по формі оце ублюдсько. Ну, вона реально, ну, не така удобна, як це. Я дуже переживав, що оця буде неудобна. Але це було зря, тому що вона реально дуже удобна. Така от мишечка. Що єдине, що я дуже розстроєн, це за коробку. <clears throat> Шнур. Ну, кстати, непоганий шнурочок. Тут у нас є наклеїчки для кращого, скажімо так, щоб краще в руки тримались, нові сйомні глайди. От. Ну і сама док-станція. Зараз, короче, все підключу <clears throat> і подивимося, як вона взагалі виглядає. Ну і я, відповідно, думаю, сразу наклею собі, бо тому що глайди це. Ой, глайди кажу. Не пам'ятаю, як називається. Ну, короче, ці наклейки це імба. Кажу факт, тому що я.
Тут насправді моментик, тому що гріпси бувають різні, і вони бувають тонші, бувають трошечки різні, коротше. В даній мишці гріпси вони трошечки грубі. І я їх здер, але лишив на ПКМ ЛКМ, тому що там краще дійсно зацеп. Гріпси, які я тестував, вони були трохи тонші, плюс сама мишка там трохи інакша по формі і, в принципі, ну і вона плюс трохи подорожче буде. Тому я тут трохи був неправий в плані того, що гріпси — це імба. Ні, гріпси бувають різні, і кожному, по-перше, своє, це індивідуально.
Пользувався. Недовго, звісно, але це реально удобно. І що це от? От. Ще скажу, що шнур дуже довгий. Він по довжині, мабуть, як від моїх наушників, а від наушників ну, типа, я буквально. У мене ззаді диван. Я звідси ну, типа, я тупо сидю на диван і можу в наушниках сидіти. Ну, там реально дуже довгий шнур. Вот. Кстати, документація ще тут у мене. Надо буде і глянути, наверное, що. І ще скачати ще надо буде дрова. Ну. Сразу хочу сказати, що підсвітка, вона дуже охерезна. Ну, типа, я думав, що вона буде дуже така, типа, ну, мішати. Типа, і плюс її можна виключити. Так, це вона включена ще. Це ще включено. Хірі тут режимів. Боже мій. Короче, там якось її можна виключити. Поки не розібрався як. Але дуже красиво. Прям, ну, кайфи, кайфи. Це прям кайф. Зараз ще зніму пленочку. От. І наклею ці для тримання. Щоб краще було наклеїчку це. О боже, як я намучився, щоб наклеїти цю херню. Короче, скажу так. Отут, отут, от. Імба. От оце от село тут по бокам, я не знаю, воно якось трошечки в руках, ну, не особо. Я, возможно, буду знімати ці дві по бокам, тому що воно що-то мені не особо цей. Да. Но отут от удобно. Удобно. Сейчас, короче, скачую дрова. Що можу сказати, це охереть яка класна мишка. Ну, в плані того, що разниця по сенсору, вона гігантська. Типа я тут ввожу просто вообще easy. Вот easy. Мишка настільки плавна, цей курсор, що, ну, прям вообще це прям кайф. Реально. Сейчас зайдем в касочку. Сначала я поставлю собі 26 тисяч DPI. Йо. <laughs> Ужас. Это настолько быстро. Я даже не двигаю ее, блин. Я без. Типа, сумасшествие. Ёб твою мать. Так, сразу идем настройка. Це прям топчик. У мене зараз стоїть 26 тисяч. Йоу, це такий кайф, це просто.
Це реально, це такий кайф. Ну, в плані, я сенсор вообще, ну, типа, воно ідеально реагує. Типа от. Ну, вообще, ну це ж кайф, блін, я не можу не. Так, єдине, що я боюсь, щоб оці гріпси, я згадав, як ця херня називається, вони не лишали ніяких слідів, типу, після того. Коротше, сенсу я виставив, мені кажеться, ніхто ніколи такою сенсою <laughs> не пользувався. <laughs> 0,10 її. <coughs> Що я можу сказати? Ой. Коротше, ідеальна робота. Я роблю фліки якісь, типа, мгновенні, типа, ну, ні про які сриви вообще не може бути речі. І, в принципі, типа, я не знаю, з цією мишкою. Ну, мені кажеться, дуже сильно ігра залежить від твого цього, боже, як він, сенсора. Бо тому що, допустимо, час я, ну, по крайней мере, калаш у мене набагато краще ощущається. Ну, типа, я його краще контролюю, я його прям краще чувствую, що я стріляю. Типа, сенсор рішає, блядь. Сенсор — це як чіт якийсь, реально. Якось проще стріляти, якось проще, якось контроль чи що. Я не знаю, як це пояснити. Це треба тільки чувствувати. Але можу сказати точно, що сенсор рішає. Короче, топчик. Оба. І на зарядки. Мені, кстати, ще цікаво, ну я сразу кажу, затримка вообще ноль. Ну, типа, я її вообще не ощущаю. Я сейчас попробую подключить там, собственно говоря, кабель. Так. Скажу так. Кабель легенький. За счет цього, ну, типа, я що з кабелем, що без кабеля, типа, нема ніяких ощущений. Ну, в плані дискомфорту. Вот, це плюс. Дальше. Чи помінялось щось вообще, в принципі? По задержки якісь чи ще щось? Сказати важко. Бо там буквально мікросекунди якісь. Але по відчуттям є таке чуть-чуть маленьке відчуття, що наче отклик буквально на долю секунди став менший. Але це буквально долі секунди. Так що це взагалі не критично.
Ну боже, наскільки приятно стрілять, та ти що, я не можу. Да і в принципі, за счет того, що вона легша, бо це та от мишка, вона важка. І умовно, коли мені різко надо. Ну, по-перше, почнемо з того, що я різко, в принципі, тягнути вниз не міг. Зараз вообще. То есть, вона для ігор вообще говно. Тут я можу різко потягнути вниз. Я прям із-за счет того, що вона легесенька. Як це пояснити? Мені легше законтролить. Вот, типа я до цього веду. Це треба, мабуть, піти в якийсь паб, але він в мене не скачаний. Де отдача дуже жорстка. А, DayZ. Точно. Я зараз піду в DayZ. Включу запис. Вот. І глянемо.